Доброго дня, дітки! В світі живої природи є такі істоти, які живуть повсюди. У травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Так, дітки, це комахи. Дітки, як ви вважаєте, чи можна зловити жука або барвистого метелика і посадити його в баночку? Або турбувати інших комах? Чому не можна цього робити? Не можна, тому що комаха або жук загинуть в банці, або будуть травмовані, налякані, якщо ви їх навіть відпустите на волю. Люди, порівняно з комахами, здаються велетнями, і комахи, жуки відчувають страх, якщо людина хоче зловити і позбавити їх життя або свободи. Дітки, ви знаєте, що це за споруда? Це мурашник, житло для мурах. Мурашник схожий на горбок. Погляньте, скільки в ньому ходів та виходів, поверхів та сходів. Цей будинок збудували мурашки. В одному мурашнику проживає дуже багато мурах. Ось мураха. Вона маленька, чорна, в неї крихітна голівка, є тулуб і 6 маленьких лапок. Мурахи весь час кудись поспішають, влазять і вилазять в ходи-виходи свого будинку, носять бадилинки та неживих комах, тому їх називають санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природне середовище чистішим. Мурахи ніколи не сплять. Запам'ятайте, малята, що чіпати комах та завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати житло мурах, цих крихітних істот. До побачення, до наступної зустрічі!